Тепер кожен буде платити за електричну енергію майже так, як держава платить за зеленим тарифом власникам домашніх сонячних електростанцій. Безперечно, ви цього не просили, але варіантів немає. Найкраще, що ви можете зробити, це самі підключити зелений тариф в межах вже підведеної потужності на ваше приватне домогосподарство до кінця 2024 року. Це дасть можливість не тільки зменшити ваші рахунки за електричну енергію, а й окупити встановлення сонячної електростанції. За нинішніх цін на електроенергію та сонячні панелі, якщо у вас будинок споживає багато, ви все одно встановите сонячну електростанцію раніше чи пізніше. Але саме зараз діє державна програма під назвою «Зелений тариф», якою гарантується викуп усієї електричної енергії, що згенерує ваша сонячна електростанція. Окрім цього, зберігається вся решта пільг, які є у побутового споживача: нічний тариф, тариф на електричне опалення, тому подібне, за умови перевищення споживання над генерацією. Так, є певні нюанси при цьому, і я про це розповідаю на своєму каналі. Але навіть з урахуванням усіх можливих проблем та ризиків це буде вигідно. Зараз у світі найнижчі ціни на сонячні панелі. Так, в Україні зараз є дефіцит, підвищений попит і тому подібне, що зумовлює локальне подорожчання. Але цей сонячний сезон ви вже пропустили. Тому варто дочекатися відміни ПДВ і мита на сонячні панелі, завести самому або в складчину, ну або вірити в те, що імпортери знизять ціни самостійно. Головне – підключити зелений тариф, ще раз наголошую, в межах вашого існуючого споживання. І, безперечно, не забудьте про акумулятори, про що вже зовсім незабаром. У вас якраз є час підготувати всі документи, ознайомитися із нюансами і прийняти зважене рішення. І я вкотре наголошую, що якість побудови домашньої сонячної електростанції дуже важлива. Ви будуєте електричну систему підвищеної небезпеки, яка буде працювати повністю автоматично наступні 10, 15 чи може навіть більше років. І потрібно її зробити якісно і надійно. Гарантія один рік ні про що. Повірте, час летить дуже швидко. Долучайтеся до сонячної спільноти. У вас є можливість отримати додаткову інформацію як на цьому каналі, так і на форумі, в чаті в Telegram або на Фейсбуці.